Перш за все, я хочу подякувати за цю можливість сьогодні засвідчити про милість Божу, яку Він явив в нашій сім'ї. І наперед я ще хочу подякувати дуже щиро. Я вам зараз трошки засвідчу, розкажу перебіг, як все відбувалося, і ви зрозумієте, наскільки це, ну, просто велика сила, сила молитви народа Божого. Щиро вам дякую за таку сильну молитовну підтримку, яку ми дуже відчули. Коротенько постараюсь не нагружати якимись термінами, якимись такими, можливо, лишніми, те, що відбувалося в нашій ситуації, але скажу так, що чоловік мій взагалі він почував себе зазвичай добре, ну, він не скаржився крепко на здоров'я, він завжди був в сім'ї в нас такий, <laughs> ну, що мало хворів. Бувало інколи в нього на початку, ще до цієї хвороби, в нього бувала біль в області живота, так під правим ребром. Але все закінчувалося, що і тошнота була, і коли він випивав таблетку, трошки проходило часу, і ці болі минали. Я не раз просила звернутися до лікарів, але так як воно минало, і як всі чоловіки не дуже люблять звертатися до лікарів, він теж не звертався. Але 14 лютого цього року біль прийшов, але яка таблетка не приймалася, біль не зникав. І ми вже просто побачили, що цей біль, він посилюється, з'явилася жовтизна обличчя, і ми звернулися до сімейного лікаря. Спочатку все не здавалося таким серйозним, в Дубно обстежували, робили різні аналізи, але під час того, поки проводилось обстеження, стан погіршувався. І декілька днів обстежень, коли вже поставили діагноз, зрозуміли, що в Дубно йому допомогти не можна, і вже направили нас на область в Рівне, в обласну лікарню. Діагноз просто був невтішний. Я тут такі просто дуже складні слова. Було і один основний діагноз, і супутні. Так як жовчний повністю він постраждав дуже сильно, він був повністю перекритий, і камінцями він вже був в стані розкладання, і жовч взагалі вже не потрапляла до кишківника, тому що один з камінців, який вийшов з жовчного, він застряг по протоці і перекрив повністю вхід в кишківник. І просто діагнози настільки жахали, тому що це зачепило, це була і гострий реактивний гепатит, і панкреатит. Взагалі були, ну, такі складні дуже всі моменти, тому що аналізи крові були дуже погані, всі печінкові проби і білірубін, хто знає, це такий показник в організмі, який має в людини бути в нормі 0,17, він в нього був більше 300, він повністю отруював організм.
І, ну, це було, ну, такий вигляд в нього, дуже складно на це все дивитися. І тут, коли ми потрапляємо в обласну лікарню, ми мали здійснити дві операції. Першу – це цей камінець дістати, що тут був в протоці, який вів через 12-палу кишку. І далі вже видаляти жовчний міхур. І цей камінець в нас навіть на Рівненщині дуже мало хто робить таку операцію, вона відбувається ендоскопічно через горло. Її треба було робити терміново, але, на жаль, на сутки відклали цю операцію. Ось, і коли відклали цю операцію, це була найтяжча ніч. Взагалі не знаю, згадуєш просто моторошно, коли нам ще пізно ввечері написав Руслан не своїм голосом, голосовим повідомленням, що мені дуже болить. Просто нестерпний біль, настільки біль сильний, що ніяке знеболювальне його не брало. І навіть він просив: дайте мені морфій чи щось таке, щоб хоч трошки заглушити ту біль. І, на жаль, навіть сильний препарат, він не давав такого полегшення на якусь частинку, і він знову повертався. Просто це була така ніч на виживання, а ми вдома просто кричали. Ми кричали, молились, бо розуміли, що, ну, ніхто не допоможе, тільки Господь. І в нього настільки ці сильні були болі, що на обличчі полопали капіляри, і коли він потів, то піт був з кров'ю. Він навіть якось назвав, що це була його якась маленька Гефсиманія в житті. І дійсно Господь дуже був, але в той час Господь був дуже близький до нього. Просто вони мали таке спілкування. І коли ледь доживши до ранку, це він просто навіть казав, коли його везли на інвалідному візку до операційної, кожен рух, це були, ну, просто страшні болі, які неможливо було. Навіть оці він відчував кожен шов в плитці, коли візок потрапляв на ці шви. І коли провели цю операцію, і прийшов до нього лікар, він сказав такі слова: «Ви вскочили в останній вагон». Тому що цей камінець, який ставав в протоці, він там зробив уже таку інфекцію, що почало воно там прогнивати, оця протока. І справді потім теж був дуже важкий період. Знов перед лікарями, знову такі серйозна була в нас розмова з лікарем, той, що вже основний його мав видаляти жовчний, було дуже важко прийняти правильне рішення, тому що стан в нього був дуже важкий, нестабільний, і потрібно було терміново видаляти жовчний, який являвся, ну, таким джерелом інфекції в організмі, який отруював.
А операцію робити було дуже, ну, як то кажуть, ризиковано через те, що стан був нестабільний, був важкий стан. І вони не знали, чи він переживе операцію, чи він доживе до там, понеділок, п'ятниця. От думали, чи робити п'ятницю, чи чекати понеділка, але не знали, чи до понеділка доживе. І разом з тим, чи витримає цю операцію. І лікар просто казав, що шанси на життя були мізерні. Просто він прямо це казав, він не приховував. Він говорив зі мною, говорив з братом мого чоловіка Руслана. І він казав, що надія на Господа. Він просто прямо казав, що надія на Бога. Каже, вам ніхто, каже, якби ви навіть підняли самих відомих лікарів, тут, каже, таке, що це як Бог дасть. Це справді він так казав. Ось, і ми чекали, його капали, його підготовлювали до операції, але було прийнято вже по УЗІ, по аналізах, що немає як зволікати, і все-таки назначили на п'ятницю операцію, терміново, дуже швидко. І ми молимося. Я дякую ще раз, я знаю, що ви ревно молились, мені мама постійно розказувала, і це дуже допомагало, додавало віри. Я вже навіть ми в дорозі згадували це все, і я скажу, що Господь дав так, це все якось мені говорив лікар, що шанси на життя мізерні, а в мене така була віра, що він буде жити, що в мене навіть сумніва не було. І навіть коли розпочинається операція, наскільки ми знали інформацію, лапароскопічне видалення жовчного, воно триває від півгодинки до півтори. Минає 3 години, і <laughs> лікарі не виходять. І я знала, я просто знала, що все буде добре. Якось так, не знаю, Господь так давав, що не було навіть думки, що він може померти. Правда, пройшло ще півгодинки, і повертається лікар і каже, що операція пройшла з труднощами, так як коли вони тільки війшли апаратом до жовчного, він лоп. І довелося зробити більше проколів, і в нього під час операції падав тиск. Приніс також камінці, які дістали, жовчний повністю був заблокований. Не було відтоку, він був дуже такий набрякший і повністю в стані такого розкладення, зігнивання. Ось, і коли лікар просто приходив кожен раз до нас, він казав, що ти, Руслане, мав усі шанси зустрітися з апостолом, то Петром, він казав, то Павлом, то Андрієм. Він кожен раз про це говорив, що ти мав усі шанси, але дяка Богу, ти живий. Ви знаєте, що реабілітація, вона тривала не так швидко, повільно. Господь відновлював його здоров'я, але, слава Богу, він сьогодні, просто дякувати Богу, що він дуже багато може все їсти, в нього гарний апетит, він працює повністю, дуже швидко. От була реабілітація до того часу, поки виняли трубка в нього, ще лишалася місяць часу.
А потім якось так уже після того дуже швидко він відновився. Він навіть зараз <laughs> їздить на джерело і окунається в холодну воду. І дуже гарно себе почуває, справді, це слава Богу. Цей період, хочу вам сказати, от якось так ми не чекали, такого не думали, але я от потім вже розуміла, що Господь готував. Готував, і коли прийшло це випробування, просто дякую Господу, що Він так провів, дарував нам через людей дуже велику підтримку. Під час того, як Руслан був в лікарні, його відвідали брати і провели молитву з оливопомазанням. Дякуємо братам, дякуємо всім, кожному, хто молився. Я знаю, це просто настільки велика сила, яка велика сила має піст і молитва. Це додає віри, що все під контролем Божим. І Господь дійсно звершував велику роботу в нашій сім'ї, багато відкрив, взагалі, ну, якось так в нас досягав якихось своїх цілей, довіряти всеціло. Просто коли є такі моменти, що ти навіть коли лікарі кажуть, що <laughs> надія тільки на Бога, і ти це розумієш, що справді надія тільки на Бога. Що ще вам можу сказати? Ну, мабуть, і все сказала. Я розумію, що всього не скажеш, але просто велика подяка. І теж хочу вас закликати ніколи не сумніватися, довіряти і ніколи не, як то сказати, не соромитися попросити, щоб за вас помолилися, навіть якщо це маленьке в ваших очах. Коли починалась хвороба, от ще зазначу, ми думали, що ай, ну якось так все відбувалось дивно, так, як то заповільнена плівка. В нього навіть, от потім ми аналізували лікарі, а чому в нього не було високої температури? Зазвичай, коли такий стан жовчного, він дає дуже сильно високу температуру, там 39-40, в нього температури не було. І ми так здавалося, ну нічого такого, нічого не сталося, але насправді було дуже серйозно. І ніколи, як то кажуть, не треба, ну, що, да, не треба падати духом, але разом з тим в маленьких навіть таких проблемах просити допомоги, щоб молилися, підтримували. І я вірю, що Господь все контролює. Хай вас Бог всіх рясно благословить. Будьте благословені, не хворійте. Всього вам найкращого. Дякую.